Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – доповнення презентації зображенням. Продовжуємо з вами вивчати програму PowerPoint. Сьогодні ви з'ясуєте, які графічні об'єкти використовуються на слайдах презентації, а також навчитеся додавати графічні об'єкти до слайда. Наш з вами словничок інформатика поповниться терміном графічний об'єкт. Розпочнімо, як завжди, з логічної розминки. Пропоную повідгадувати загадки. Давно відомий він тобі, коли на сонечку дрімає, він колискову сам собі співає. Під ніс тихесенько співає, що в пісні тій ніхто не зна, і ми про це тут не напишем, ми тільки знаєм, що вона не до вподоби мишам. Як ви думаєте, про кого говориться в цьому віршику? Правильно, про котика. Наступна загадка. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, на капусту попсував. Довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, а він утік. Правильно, це про зайчика. Ще одна загадка. Що за шум, що за гвалт? Чому песик наш гарчить? Півень злякано кричить. Кури у хлів сховались, бо налякались. То є кого вони злякались? Ви іще не здогадались? В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її, правильно, лисиця. Молодці. І ще одна логічна розминка в вигляді ребуса. Спробуйте розгадати даний ребус і написати відповідь в коментарях. А зараз перевіримо, звичайно, це слово море. Сьогодні ми дізнаємося про графічні об'єкти слайда. Ви вже знаєте, що малюнки, фотографії, схеми та діаграми – це є графічні об'єкти. Їх можна додавати до нашої слайдової презентації і додавати за допомогою таких інструментів, як вставлення, які знаходяться на вкладці «Вставлення».
Давайте розглянемо вкладку «Вставлення», які об'єкти можна додати на слайди за допомогою інструментів цієї вкладки. Ми з вами бачимо саму вкладку, на якій є, можна додати рисунки, можна додати графіки, зробити знімок зображення, фото з альбому на комп'ютері, різні фігури, смарт-арт, тобто щось намалювати самостійно, діаграми та інше. До слайдів можна додавати різні графічні об'єкти, які можуть бути збережені в окремих файлах. Це малюнки, фотографії, розміщені в колекції картинок або ж створені засобами редактора Microsoft PowerPoint. До них відносяться схеми та діаграми. Над об'єктами слайда, текстовими та графічними, можна виконувати ті самі операції, що й над іншими об'єктами. А саме, виділити об'єкт, видалити об'єкт, копіювати, перетягнути, вирізати, вставити. Тобто основні чотири дії, які можна виконувати з будь-яким об'єктом в даному вікні. Хочу нагадати, що після виділення графічного об'єкта навколо нього з'являється рамка з маркерами, а у вікні редактора вкладка «Формат». За допомогою її інструментів об'єкт можна форматувати. Це означає, що змінити розмір, стиль або форму його. Змінити розмір об'єкта можна розтягуванням, стисненням, повертанням. Його можна також здійснювати і за допомогою маркерів. Так, до прикладу, розгляньте малюнки. Як ви думаєте, які дії з об'єктом було виконано за допомогою маркерів? На першому зображенні, на другому та на третьому. От у нас початкове зображення і три зображення вже з певними змінами. Правильно, перше зображення ми бачимо, напевне, використали маркер обертання. Таким чином повернули наше з вами зображення. Другий маркер, друге зображення – це використали маркер стиснення. І третє зображення, напевне, що використали маркер розтягнення. Дуже добре, молодці.
Чудово впорались. Наступне. А наступне завдання в нас робота вже з комп'ютером. Пригадуйте, на попередніх уроках ми з вами створювали вже презентацію. Сьогодні ж нам потрібно відкрити нашу презентацію, останню, яку ми зберегли, та здійснити наступні дії, а саме додати до нашого з першого слайду заголовка зображення світлофора і за допомогою маркерів спробувати з ним попрацювати. Пропоную зараз це спробувати здійснити разом зі мною. Перед тим, як ми з вами виконаємо дане практичне, нам потрібно завантажити ось таке зображення. В описі під відео я залишаю посилання на зображення світлофор, натиснувши на яке відкриється ось таке зображення. Ми натискаємо кнопку «Завантажити» і наше з вами зображення завантажилося. Після чого ми з вами відкриваємо мій комп'ютер. В моєму випадку, якщо ви працювали зі мною на попередньому уроці, то в моїх документах збережено в нас з вами презентація світлофор 1 із вашим прізвищем. Ось отака презентація, яку ми з вами щойно відкрили. До цієї презентації нам з вами потрібно додати наш світлофор. Світлофор потрібно розмістити ось з цього боку. Для цього ми натискаємо Вставлення, Зображення, обираємо цей пристрій. Обираємо Завантаження і обираємо перше сьогодні світлофор. Вставити. Будь ласка, наш світлофор додано. Наводимо вказівник мишки на світлофор, затискаємо ліву клавішу мишки і перетягуємо праворуч. Тепер погляньте, за маркери можна збільшувати наш світлофорчик. Спробуйте збільшити наш світлофор так, щоб він був ледь не на пів аркуша. От таким чином.
Потім можна повернути трішечки наш світлофор. Отак от. І вгорі є вкладка "Формат зображення". Пропоную обрати стиль зображення ось такий. Чудово. Тепер натискаємо "Файл", обираємо "Зберегти як", огляд, нашу папку "Документи", підписуємо світлофор. Замість одинички пишемо 2, своє прізвище та ім'я. Натискаємо "Зберегти". Готово. Наша з вами практична виконана. Ми з вами навчились додавати зображення, а також змінювати його вигляд за допомогою маркерів.
Після цього вікно PowerPoint ми з вами закриваємо. Зараз пропоную деякі питання для самоперевірки. Які ти знаєш тепер графічні об'єкти? Як додати графічний об'єкт до слайда презентації? Та які операції можна виконати над об'єктом презентації? Свої відповіді пиши в коментарях. Також пропоную на завершення невеличку логічну ще розминочку. Спробуйте порозгадувати ребуси. Звичайно, тут зашифровано слово космос. Молодці. А тут що в нас зашифровано? Правильно, місяць. Це супутник Землі. Ще одна загадка. Є у кошику суниці, і малина, і полуниці. Спробуйте слівце дібрати, щоб разом усе це назвати. Як це все разом називається? Правильно, ягоди. Молодці. Вдома, будь ласка, опрацюйте підручник, а саме сторіночки 81, 83. Перегляньте та почитайте. Також спробуйте виконати завдання, які там є. Вони досить цікаві та повчальні. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати свої коментарі. До нових зустрічей!